Гримить земля, та ми стоїмо. Крізь бурі темряву, крізь дим і кригу, Україна в серці палає вогнем. За кожен дім, за рідну книгу. І де над нами летить гроза, там світла віра не гасне вночі. Європа поруч подає плече, щоб шлях до миру був ближче у боці. Вогонь не вбити, нас не зламать, бо разом сила під небом синім. Ми йдем вперед, щоб світ захистить, бо правда з нами і правда в Україні.
Хай стяги майорять крізь вітер злий, ми разом станем, не впустим волі лі. Хай почує весь вільний світ, єдність сильніша за будь-які болі. За будь-які болі. За будь-які.